Вітаю вас, шановні пані та панове! Сьогодні ми з вами прогуляємося невеличкою, усього близько 700 метрів вулицею. Але попри невеличкий розмір, вона займала та займає дуже важливе місце не тільки в долі десятків тисяч одеситів. Ця вулиця вплинула на життя мешканців усіх без виключення регіонів України. Отже, ми починаємо прогулянку вулицею Дідріхсона. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, чому моряки бувають або сиві, або лисі, про кого забув Едісон, хто головний на будівництві, де в Одесі навчаються особливо шляхетні студентки, та ще багато цікавого. Вулиця Дідріхсона є своєрідним рекордсменом серед одеських вулиць. Вона не змінює свою назву вже 77 років, і за сьогоднішніми темпами перейменувань це майже епоха. До 1938-го вона мала назву Староінститутська на честь Інституту шляхетних дівчат, який започаткував ще Дюк де Рішельє. Шляхетний інститут проіснував до 1920-го. Але владу в Одесі захопили большевики, і вони вирішили, що одеські дівчата шляхетні без усяких інститутів. З цим відібрали у них комплекс будівель та розкішний парк під власні потреби. А своє сьогоднішнє ім'я вулиця отримала на честь Василя Федоровича Дідріхсона, фізика-механіка, який на півстоліття пов'язав своє життя з Одесою. У 22 роки він першим у світі вдосконалив електричну лампу, відкачав звідти повітря і встановив в неї 4 нитки розжарювання, які спрацьовували почергово. Завдяки цьому лампочки почали працювати майже у 1000 разів довше, з 30 хвилин до 500 годин. Молодий винахідник відіслав усі свої розробки Томасу Едісону в Америку. Едісон був вражений простотою та ефективністю розробок Дідріхсона. Він швидко залучив під них великі кошти, запатентував розробки на своє ім'я, відкрив кілька виробництв у Сполучених Штатах і швидко розбагатів. А про Дідріхсона він забув, мабуть, за необачністю. Василь Дідріхсон усе життя працював звичайним телеграфним механіком, але він до останніх днів був життєрадісною та діяльною людиною. Ще у 1910-му він став одним із засновників Одеського товариства «Есперанто» синтетичної мови міжнародного спілкування. До речі, її винахіднику Людвігу Заменгофу встановлено пам'ятник у дворі на Дерибасівській 1. А якщо ви не знаєте, де в Одесі приховані пам'ятники Карлсону та Дарту Вейдеру, тоді вам сюди.
Дідріхсон, який більшість життя працював на телеграфі, добре розумів потребу у фахівцях-зв'язківцях. Його зусиллями в будівлі Шляхетного інституту 23-го року відкрили Одеський електротехнікум, на базі якого згодом створили Одеський інститут зв'язку. На будинку за номером 9, де Дідріхсон прожив майже 50 років, встановлено пам'ятну табличку, а ще на його честь названо одну із кафедр Державного університету інтелектуальних технологій та зв'язку. Так чому ж ця вулиця займає особливе місце в долі багатьох українців? Відповідь дуже проста. Тут, на місці будівель та парку Шляхетного інституту, розташовані аж три виші національного значення – водний, будівельний та вища мореходка. Десятки тисяч їх випускників вже кілька десятиліть є лідерами цих галузей як в Україні, так і за кордоном. Отже, за порядком. Одеський національний морський університет було засновано у червні 1930 року під назвою Одеський інститут інженерів водного транспорту на базі суднобудівного факультету політеху. Виш зайняв будівлю Шляхетного інституту. Мабуть, саме тому його студенти, а особливо студентки, мають таку самобутню шляхетність. 1945-го його перейменовано на Одеський інститут інженерів морського флоту, а свою теперішню назву він отримав майже 20 років тому. Але для одеситів він назавжди залишився водним інститутом. За радянських часів тут готували берегових фахівців для річного та морського флоту. Сьогодні перелік напрямків та спеціальностей став значно ширше, а зараз у водному інституті навчається близько 5 тисяч студентів. Рішення про відкриття будівельного інституту прийнято майже одночасно з водним, влітку 1930-го. Перша назва – Одеський інженерний будівельний інститут, а з часів незалежності України це ОДАБА – Одеська державна академія будівництва та архітектури. Але народна назва «Будівельний» не змінюється майже вже 100 років. За цей час виш підготував понад 50 тисяч фахівців будівельної галузі, архітекторів, конструкторів, інженерів, будівельників. А от як вони втопили Дніпрогес на одеських пляжах, подивіться ось тут. Жарти жартами, а насправді Одеський будівельний вважається одним із провідних вишів у своїй галузі в Україні. І не дарма в Одесі жартують, що будівництво – це діяння, що коїться групою осіб за попередньою змовою, яку очолює виконроб. На відбудову України після війни знадобиться дуже багато висококваліфікованих фахівців-будівельників. Впевнений, що випускники будівельного, як і раніше, будуть серед лідерів архітектури, будівництва та бізнесу.
Третій виш на Дідріхсона самий молодий. Він заснований на 14 років пізніше водного та будівельного, влітку 44-го. Після Другої світової війни торговий та пасажирські флоти швидко зростали, попит на кваліфікованих моряків був дуже високим. Одеське вище мореходне училище готувало фахівців енергетиків, механіків та судноводіїв. За радянських часів потрапити на навчання до вишки було дуже важко, майже так же важко, як і до Медіну. Морська праця і сьогодні важка та небезпечна, але і в минулому, і зараз вона надає можливість морякам забезпечувати свої родини належним чином. Парадокс криється у тому, що за часів незалежності цивільний флот України скоротився в 50 разів, а от кількість студентів Національного університету Одеська морська академія, це сучасна назва вишки, зросла в кілька разів. Дійсно, за роки існування створена унікальна навчальна база та фаховий педагогічний колектив. Але переважна більшість випускників вишки працюють на іноземні компанії і не платять податки до бюджету України, з якого і фінансується виш. Проблема ця давня, і аби її розв'язати, на початку року уряд вирішив об'єднати вишку та водний. До того ж, багато спеціальностей, за якими ці виші навчають, співпадають. Цей процес є болючим та триває досі. І щоб трохи розбавити сумну тему, пропоную трохи одеського гумору. Тату, а чому половина моряків лисі, а друга половина сиві? Розумієш, синку, лисі – це ті, хто ходить на всьому, що тримається на воді. Вони виходять у будь-який шторм, швартуються з повного ходу в найтісніших гаванях, на повному ходу проходять найвужчі фарватери та спокійно курсують у піратських водах. А сиві? А сиві – це ті, хто ходить у море з лисими. Ну, ось і добігає кінця наша сьогоднішня прогулянка вулицею, названою на честь талановитого винахідника, патріота Одеси, людини, якої було небайдуже, Василя Федоровича Дідріхсона. Ми впевнені, що тисячі юнаків та дівчат, що зараз навчаються у розташованих тут славетних вишах, теж будуть такими ж діяльними та винахідливими, бо саме їм належить майбутнє України. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки та пишіть у коментарях про ще що цікавого в Одесі ви бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!